Привіт-привіт, мої любі слухачі! Напередодні Нового року і всіх свят хочеться чогось чарівного. І я знайшла таку чарівну казку, яку написав Ернест Теодор Амадей Гофман. Ця казка називається «Лускунчик і Мишачий король». Навіть є такий балет «Лускунчик», і є мультик такий «Лускунчик і Мишиний король». Але спочатку прослухайте цю чудову, чарівну новорічну казку. Беріть подушечки, ковдрочки і гайда слухати. Можете зібратись всією родиною. Починаємо, бо кожного дня буде новий розділ. Лускунчик і Мишачий король. Розділ перший. Новорічний вечір. Напередодні Нового року дітям радника медицини Штальбаума від ранку й до самого вечора не дозволяли заходити до вітальні, а особливо до сусідньої з нею зали. Фріц і Марі сиділи у куточку в маленькій задній кімнатці, аж поки почало смеркати. Ніхто не приніс лампи, як завжди в таку пору, і їм стало трохи лячно. Фріц пошепки, мов велику таємницю, розповідав меншій від себе сестрі, їй було тільки 7 років, що він ще зранку чув, як у замкненій залі щось шурхотіло, товклося і тихо стукало. А крім того, недавно в сінях майнув невисокий чоловік з великою скринькою під пахвою. Фріц добре не роздивився на нього, але був певен, що це не хто інший, як їхній хрещений батько Дросельмаєр. Марі з радощів заплескала в долоні й вигукнула: «Ох, аби знати, що для нас цього разу змайстрував хрещений!»
Старший радник суду Дроссельмаєр був дуже непоказний чоловік. Низенький, худий, обличчя геть зморщене, замість правого ока великий чорний пластир. На голові ані волосини, через що він носив дуже гарну білу перуку. <laughs> Вона була скляна і напрочуд майстерно зроблена. Хрещений на все був великий майстер. Навіть розумівся на годинниках і вмів їх робити сам. Тож, коли у Штальбаумів на котрийсь годинник нападала недуга, і він не мав уже сили співати, приходив Дроссельмаєр, скидав спершу скляну перуку, потім жовтий сюртук, пов'язувався синім фартухом, діставав гострі щипчики і починав так нещадно штрикати ними в годинник, що в малої Марі аж серце завмирало з жалю. Але годинникові від того не було ніякої шкоди. Навпаки, він усім на радість знову оживав і зразу ж починав весело цокати, видзвонювати години і співати свою веселу пісеньку. Хрещений завжди приносив у кишені щось цікаве для дітей. То дерев'яного чоловічка, що вмів кумедно водити очима й вклонятися, то скриньку, з якої випурхувала пташка або що-небудь. Ну, а на Новий рік він щоразу майстрував якусь особливу гарну іграшку. На ті іграшки він витрачав багато часу й праці. Тому батьки, коли минало свято, дуже-дуже берегли їх. Отже, Марій вигукнула: «Ох, аби знати, що для нас цього разу змайстрував хрещений». Фріц сказав, що, можливо, буде фортеця, в якій маршируватимуть і муштруватимуться чудові солдати. А тоді надійдуть інші солдати й нападуть на фортецю, але ті, що всередині, хоробро вдарять із гармат, аж гук піде навкруги. «Ні-ні-ні», – перебила його Марі. Хрещений розповідав мені про гарненький садок із великим озером, де плавають білі лебеді з золотими стрічками на шиї і співають чарівних пісень. А з садка виходить дівчина.
Підступає до озера, кличе лебедів і годує їх солодкими марципанами. Лебеді не їдять марципанів, не дуже ввічливо перебив її Фріц. І хрещений не зробить цілого озера. Та яка нам користь від його іграшок? Адже їх у нас одразу забирають. Ні, мені більше подобається татові й мамині подарунки. Їх можна тримати в себе і робити з ними все, що хочеш. І діти знову почали гадати вголос, що вони цього разу отримають на Новий рік. Марі сказала, що мамзель Трутонька, її велика лялька, дуже змінилася. Стала така незграбна, раз по раз падає на підлогу, і від того в неї все обличчя потовчене. А вже про її вбраннячко годі й згадувати, де там воно буде чисте. Хоч свари, хоч не свари, нічого не допомагає. І мама так значуще всміхнулася, коли вона Марі зраділа, що їй подарували нову парасольку для Гретоньки. А Фріц сказав, що в його стайні бракує гарного гнідого коня. І взагалі в його війську бракує кавалерії. І татові це відомо. Як бачимо, діти знали, що тато й мама купили їм усі ті чудові подарунки, які вони замовили, але знали й інше, що їх принесе Дід Мороз, чи Санта-Клаус, чи Святий Миколай. Добрий, щедрий Дід Мороз, чи Санта-Клаус, чи Святий Миколай. Як гарно, що є новорічне свято! І Фріц з Марі, які й далі пошепки ділились своїми сподіванками, пригадали слова своєї старшої сестри Луїзи. Вона казала їм, що Санта-Клаус, Дід Мороз чи Святий Миколай краще за них самих знає всі їхні бажання. А тому хай сидять тихенько й чекають, що їм подарують. Марі задумано принишкла, а Фріц усе мурмотів. Як би мені хотілося гнідого коня й гусарів.
Тим часом зовсім-зовсім смеркло. Діти сиділи, притулившись одне до одного, і не наважувались більше вимовити жодного слова. Їм ніби вчувався якийсь шурхіт, якась далека чудова музика. І раптом на стіну впав пучок променів. Дзень-зелень! Срібним голосом заспівав дзвіночок. Двері розчинились, і з вітальні линув цілий потік світла. Ох! Тільки й вимовили діти, завмерши на порозі. А з вітальні до них вийшли тато й мама, взяли їх за руки і сказали: Заходьте, любі дітки, заходьте й погляньте, які подарунки приніс вам Дід Мороз, чи, можливо, Санта-Клаус, чи Святий Миколай. Далі буде.